OSINT-аналітики показали супутникові знімки, на яких, ймовірно, пошкоджений після сьогоднішніх ударів російський корабель «Комуна» в Севастополі.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Рятувальний корабель ЧФ РФ «Комуна» є унікальним. Він спущений на воду в 1915 році, що робить його найстарішим кораблем в світі, який виконує бойові завдання.
Вибухи пролунали у тимчасово окупованому Севастополі. Самовидці повідомили про приліт у Сухарній бухті. Місцеві стверджують про ураження корабля. На кадрах видно, що в порту спалахнула пожежа. Місцевий гауляйтер говорить про атаку протикорабельними ракетами. Переконує, нібито повітряну ціль вдалося збити, а вогонь то буцімто лише наслідки роботи ППО. Який саме корабель зазнав атаки, не зауважив. Моніторингові групи натомість проаналізували супутникові знімки. Напередодні у бухті стояли два військових судна: великий десантний корабель проєкту 775 та ще один невизначеного класу.
Вот только что мимо нас лег. 200 метров ракета пароход, вон, видишь, горит. Так что у меня сегодня второй день рождения.
Краще пізно, ніж ніколи. Палата представників США затвердила безпекову допомогу союзникам. Україна, Ізраїль та Тайвань стали на крок ближче до очікуваного військового фінансування. Далі справа за Сенатом та президентом США. Верхня палата збереться вже за кілька днів. Ну а Джо Байден готовий підписати законопроєкти просто зараз. Як голосувала Палата представників, хто намагався саботувати процес та чому Майк Джонсон не любить прапор України, більше в сюжеті Антона Кучеренка.
On this vote, the yeas are 311 and the nays are 112. The bill is passed.
Місяці очікувань та життя українців. Палата представників із запізненням, але схвалила проєкт безпекової допомоги Україні. Голос за віддали 311 конгресменів, проти трохи більше сотні. Те, що здавалось недосяжним, затвердили менше ніж за 2 години. Конгресмени на радощах дістали українські прапорці. Однак довго жовто-блакитні не майоріли. Ейфорію зупинив спікер Палати представників Майк Джонсон. Наказав прибрати прапорці. Послався на американський регламент. Буцімто на іноземні стяги в палаті табу, а розгортати можна лише один – американський.
Ми стали свідками, як у Палаті представників було неспокійно. Просто хочу сказати те, що, на мою думку, розуміє і з чим погоджується більшість людей у США. Ми повинні розгортати лише один прапор у палаті. І я думаю, що ми знаємо, який це прапор.
Впертість чи педантичність? Прапорофобію спікера не зрозуміла аудиторія, ба більше, в палаті жовто-блакитний не вперше. Вочевидь, з пам'яті Джонсона стерся грудень 2022 року. Тоді до Конгресу завітав Володимир Зеленський. За трибуною розгорнули величезний український прапор, а президент отримав ще й гарячий поцілунок від Ненсі Пелосі. Чи вписується це у регламент Конгресу? Відповідь від спікера ми так, напевно, і не отримаємо. Але свою справу Джонсон таки зробив. Пакет крізь палату протягнув, посаду поки що не втратив, а власного патрона Дональда Трампа не підвів. Голосування затягнув як тільки міг. Перед журналістами Джонсон багато виправдовувався. Буцімто і пакет його не схожий на сенатський, і допомога Україні в інтересах США, але головній своїй ідеї він таки не зрадив.
I've said it very simply. I'll say it once again.
Я вже висловлювався дуже просто і повторю ще раз. Це стара військова приказка, але ми радше надішлемо кулі, аніж наших хлопців, наші війська. Я думаю, що це важливий момент та можливість, щоб ухвалити таке рішення. Ми дозволили Палаті представників зробити це, і я очікую, що Сенат зробить те саме.
Тепер естафета в руках Сенату. У Верхній палаті пообіцяли не зволікати, затвердити допомогу у найближчий час. Фактично, сенатори отримали той самий законопроєкт, який ухвалили ще в лютому. Лідер більшості, демократ Чак Шумер, скасував канікули. Сенат продовжує роботу, адже Байден готує розписне чорнило.
Далі цей законопроєкт направлять до Сенату, і він збереться у вівторок, щоб спробувати ухвалити його. І щойно він буде ухвалений, як очікується, президент Байден підпише його. Він вже сказав, що зробить це.
Однак навіть день голосування намагалися затьмарити. Спроб не полишали радикальні республіканці. Хотіли втопити законопроєкт у правках, щоб він за будь-яку ціну не дістався палати. В останній момент намагались навіть відправити на доопрацювання, запустили процедурне голосування, але всі зусилля були марними.
Я думаю, що кожен американець у цій країні повинен бути розлючений. Хто буде голосувати за цих людей? Як можна голосувати за цих людей? Вони не служать нашій країні.
Тейлор Грін запропонувала повністю скасувати допомогу Україні. Її правка передбачувано провалилася. Після сорому в Капітолії на вулиці її тепло зустрів розлючений натовп. Грін влаштували дорогу ганьби. Український законопроєкт майже цілком повторює пропозицію Сенату. На оборонні потреби закладено 68 мільярдів доларів, з них майже 50 – це суто оборонні видатки. Через Україну всі інші пакети пройшли майже непоміченими, а їх було ще три – тайванський, ізраїльський, а також окремий про американську нацбезпеку. Він, зокрема, передбачає заборону мережі TikTok, а також конфіскацію російських активів на користь України. Мовиться про майже 6 мільярдів доларів.
Вообще охамели просто.
Не стесняются ничего.
Кремль вив та бився у судомах. Втім, не менш гаряче було у Вашингтоні. Перед будівлею Капітолію зібрались чималі демонстрації. Одна за долю сектору Гази, інша ж на підтримку України.
Чим більше ми чекаємо, тим більше втрачаємо. І українська нація, українська армія не є безмежною. У нас не безмежна кількість людей, у нас не безмежні ресурси. Ми перебуваємо в історичному моменті, коли можемо зупинити зло, і ми повинні зробити це зараз.
Подальшому успіху законопроєкту сумнівів майже немає. В Сенаті більшість у президентської партії. Але коли ж перша зброя зі США дістанеться України? У Вашингтон-Пост певні, менше як за тиждень. Що саме увійде до перших пакетів допомоги, поки що невідомо. Потреби України за останній час лише загострились. Це артилерійські снаряди, засоби ППО та боєприпаси до них. Але для цього треба ще трошки почекати. Втім, перша політична перемога у 2024-му, схоже, вже в кишені України. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Збройні сили України відмінусували 950 російських вояків за минулу добу. Про це звітує Генеральний штаб. Загалом із ворожих лав списали понад 459 тисяч окупантів. Менше у росіян і техніки – мінус 16 танків, спопилили понад два десятки броньованих машин, 41 артсистему. Знищили 4 засоби ППО, знешкодили понад 3 десятки безпілотників, 6 крилатих ракет. На брухт перетворили майже 70 ворожих автомобілів і 8 одиниць спеціальної техніки росіян. 32 атаки на Авдіївському напрямку наші оборонці відбили штурми росіян, про це звітує Генштаб. Також ворог наступав на Бахмутському відтинку фронту, де Збройні сили відбили 28 атак.